України тут.
Є синхронний переклад, є іноземні і українські журналісти.
Окей, добре.
Коротка заява зараз, і потім можемо перейти до запитань.
Я хочу подякувати передусім нашим партнерам, близьким, важливим партнерам. І сьогодні їх NSA, радників національної безпеки, сьогодні вони присутні в Україні. Ми довго очікували на цей приїзд. Для нас це дуже важливо, що саме до Києва. У нас було багато зустрічей в Європі, в Сполучених Штатах Америки. Сьогодні така кількість, 18 радників національної безпеки, знаходяться в Україні. Для нас був важливий момент і точка, з якої ми починаємо рухати ще швидше. Я думаю, що на дипломатичному треку. Я думаю, ви все це бачили останній місяць-півтора. Чому зараз ще швидше? Тому що ми поділилися всіма документами з усіма радниками, тим пакетом документів, що у нас є, які дороблені, які ще не допрацьовані. І ми розраховуємо, що саме ці доопрацювання будуть в столицях країн Європа, плюс Канада, Японія і інші представники коаліції охочих. Все це буде доопрацьовано під час наших зустрічей і впродовж січня місяця. Ми не відводимо дуже багато часу на це. Наші плани на сьогодні, коли ми поділилися пакетом гарантій безпеки, далі пакет Prosperity, це відновлення України, те, що напрацювання у нас були зі Сполученими Штатами Америки, а також sequencing план, це план крок за кроком, що ми збираємось робити і що ми будемо робити. Наш план виглядає наступним чином. Завтра виїжджають до Європи представники генеральних штабів, начальники генеральних штабів і представники інших країн мілітарі сектору. І це буде добу, вони будуть працювати у Франції, в Парижі. Після цього буде зустріч лідерів, будуть доопрацьовані безпекові документи. Лідери будуть проговорювати багато різних питань, але фокус на гарантіях безпеки та на відновленні. Упродовж цих зустрічей будуть зустрічі з командою президента Трампа. Також ці зустрічі будуть в Парижі. Вони будуть добу, а може 2 доби. Подивимось, як піде справа. І після цього, я думаю, що ми будемо готуватись до зустрічі в Сполучених Штатах Америки на рівні лідерів в широкому колі. Ми хотіли б, щоб все це сталося впродовж січня, до кінця січня. <clears throat> Це на сьогодні наші плани. Я думаю, що важливий дуже візит був, ну і готовий до тих чи інших запитань, будь ласка.
Колеги, у кого є по темі зустрічі запитання, будь ласка.
BBC. Yeah, on the topic of the discussion of the meeting.
On the topic of the discussion.
Of the meeting, yes.
Yeah, please.
I would like to start with the questions on the topic of the meeting. No questions on the topic.
Є.
Everything is understandable. Будь ласка, будь ласка.
Олена, будь ласка.
О, дуже дякую. Пане президенте, ми вже чули від ваших представників, що у Парижі має щось бути політично затверджено. Чи можете ви нам привідкрити ось цю таємницю, які документи ми чекаємо, що будуть затверджено у Парижі? І безпосередньо ми знаємо, що там буде зустріч ваша з лідерами, але чи буде присутня американська сторона? І вже якщо ми говоримо про NSA, у вас фактично немає безпекового радника. Раніше цю роль виконував Андрій Борисович Єрмак, а зараз ми бачимо, що цю роль виконує пан Умєров, хоча фактично вони не призначені. Можливо, в ході призначень ви плануєте створити посаду NSA і призначити безпосередньо, можливо, Умєрова на цю посаду, можливо, іншу людину. Ну і якщо вже про кадри, останнє питання.
Це стільки запитань, я вже забув перше.
Та я швидко. Пан Малюк лишається на посаді голови СБУ? Дуже дякую.
Дякую за запитання. Передусім, зустріч лідерів в Європі. Ви знаєте, що коаліція охочих передбачає гарантії безпеки для України від коаліції охочих. А також є наше членство в Європейському Союзі майбутнє, це друга частина гарантій безпеки, і безпосередньо двостороння гарантія безпеки зі Сполученими Штатами Америки. Ми будемо проговорювати коаліцію охочих. Там ми будемо проговорювати останні деталі. І я думаю, що для нас дуже важливо закріпити якусь декларацію наші кроки, тому що самі гарантії безпеки, сам документ буде ратифікований в парламентах країн, які є учасниками коаліції охочих. І я дуже надіюсь, що ми деякі речі фіналізуємо під час цієї зустрічі. В принципі, це завдання номер один. Фіналізувати документ щодо гарантій безпеки коаліції охочих, щоб підготувати його як один з ґрунтів для обговорення в Сполучених Штатах Америки з президентом Трампом. Ось це документ, який готовий від європейців тощо. Далі у нас буде присутня команда Сполучених Штатів Америки. На якому рівні, я розумію, на якому поки що не буду говорити, нехай це буде офіційна інформація від Білого дому. У нас будуть зустрічі в Парижі з американцями. Це третє. Четверте, що стосується NSA, сьогодні цю роль відіграє, як ви сказали, голова РНБО, секретар РНБО Умєров. Щодо окремої такої позиції, ну, поки що не думав, але зараз Ми знаходимось, і частково відповідаючи на ваше третє питання, ми знаходимось в програмі великого перезавантаження, про яке я колись говорив. Ми починали з Кабінету міністрів України, там ще не все перезавантажено, будуть деякі зміни щодо міністерств. Ми побачили наші пропозиції, мої пропозиції щодо першого віце-прем'єра, міністра енергетики. Я достатньо довго чекав від парламентарів їх пропозицій. Я скажу відверто, нехай фракція обговорюватиме разом з парламентарями, разом з урядовцями, також кандидатуру, яку я пропоную. Ми також будемо в системі перезавантаження Міністерства оборони. Ці зміни, про які я говорив про це перезавантаження, вони почнуться, як тільки новий міністр оборони, міністр Федоров, як тільки його підтримують парламентарі. Що стосується всієї безпекової частини, що стосується всієї правоохоронної системи, як це я й говорив, я особисто буду займатися ротаціями абсолютно всіх керівників. Хтось з них був дуже довго, хтось... Є різні причини. З великою повагою, ми всі в одній команді. Я думаю, що всі будуть залишатись на різних позиціях, різних високих позиціях, але безумовно будуть і заміни. І безумовно будуть ротації всіх, я про це говорив. Як і деякі речі відбуваються завдяки моєму підпису, деякі завдяки парламенту, деякі речі відбуватись будуть змінам законодавчим. Як це стосується Державного бюро розслідування, про яке я сказав, що я все одно проведу цю реформу, і концепція ротації, вона буде відбуватись в січні місяці. А далі, після того, як буде перезавантаження оборонного сектору, я буду йти до армії, до Збройних сил України. Але щоб до цього дійти, я повинен бути впевнений, що все інше перезавантажено і все інше працює. Що на це впливає? Дві речі. У нашої країни є два шляхи. Я абсолютно серйозно про це говорю нашим партнерам. І другий шлях залежить виключно від наших партнерів, а не тільки від Росії. Є перший шлях, не такий болісний, мирний, дипломатичний шлях. І він номер один для мене особисто. Ми хочемо закінчити війну. Дипломатію сьогодні ви її бачите, ми це робимо. Я розумію, що ми дуже близькі до результату, але в якийсь момент Росія, якщо все це заблокує, і я сказав, залежить і від партнерів, і якщо наші партнери не змусять Росію зупинити війну, буде інший шлях – захищатися. І ось цей момент потрібні будуть свіжі сили. І тому я піду паралельним перезавантаженням всіх структур, на всяк випадок.
BBC.
Добрий день, Софія Середа, BBC News Україна. Володимире Олександровичу, поясніть, будь ласка, детальніше логіку вашого великого перезавантаження. Ви сказали, що причини дуже різні. Я вас запитаю про трьох людей. Це пан Федоров, пан Буданов і пан Шмигаль. Тому що, як виглядає, ці люди були достатньо ефективними на своїх нинішніх посадах. Чому ви вирішили зробити ротації? Це означає, що вони переросли ці посади. Можливо, у вас не було інших запасних кандидатур чи якась інша причина. І як ви реагуєте на сьогоднішні заяви цілої низки топ-військових, які просять вас не звільняти Василя Малюка із посади голови СБУ?
По-перше, немає ніяких просто звільнень, є ротаційні кроки. Це перше. Друга історія, я не буду порівнювати потенційно міністра оборони Федорова і діючого міністра оборони Шмигаля, тому що війни вона повинна дуже швидко, наша армія, бути максимально технологічною. Є великі плюси в системності у Дениса Анатолійовича Шмигаля і є швидкість щодо технологічності у Михайла Федорова. Я тільки що пояснив, яка стратегія щодо розвитку подій України. Два шляхи. Номер один пріоритет – закінчення війни. Номер два – бути готовими до відповідних негативних кроків з боку Росії. Неготовності закінчити війну. Чекати півроку ще і думати, що а може вдасться, а може не вдасться, я не хочу і не буду. Я про це сказав. У мене не було багато часу, і я багато про це думав. В принципі, кандидатури, які ви бачите, в принципі, вони зрозуміло було вже заздалегідь, що саме вони можуть очолити ту чи іншу позицію. Це що стосується Міністерства оборони. Далі ви запитали.
Про пана Буданова, чому ви саме на ньому зупинили свій вибір щодо голови офісу вашого? І щодо
Я вирішую знов-таки дві речі. Я посилюю переговорну команду. Ось що я роблю. У мене є діючий NSA Умєров, у нього є пан Кислиця і пан Бевз. Пан Кислиця є першим заступником міністра закордонних справ, а його буде звільнено з цієї позиції. Він стане першим заступником голови Офісу президента. Голова Офісу президента Кирил Олексійович Буданов. Бевз працює тут. Моя переговорна група повністю, включаючи секретаря РНБО Умєрова, на сьогодні повністю в цій будівлі. Ось що я роблю. Я роблю два треки. Переговорний, де це є під головуванням президента України, і мілітарі. І я пояснив, що я відповідно роблю. В принципі, ось це дві речі. А третя позиція?
ваша реакція на заяви топ-військових, які просять вас?
Я вже відповів на це запитання, всіх поважаю. Я буду робити ті ротації, які я вирішив зробити.
Далі, будь ласка, ТВП, Польща.
Добрий вечір, пане президенте. Петр Кашовара, Телевізія Польська. Хотів вас запитати, бо ми чуємо, що Україна є готова на компроміси. Можна зробити це для миру, можна зробити це. А хотів запитати, чи є якісь інформації, на які компроміси готова є взагалі Росія? Бо ми постійно чуємо від них, що на це не погоджуються, на війська на територію України ні, на НАТО ні, на все взагалі ні. То на які компроміси взагалі готова Росія? І друге питання, хотів запитати про вибори чи референдум. Чи є якась ідея, як, наприклад, будуть голосувати люди, які зараз знаходяться в окупації, як будуть голосувати без завершення вогня військові, які сидять в окопах, чи яка є думка, наприклад, як рахувати цих всіх людей, які є зникли без вісті?
Дякую за запитання. Передусім, на які компроміси готова Росія? Дуже складне запитання. Ми бачимо по їх діях, чи готові вони, в принципі, на компроміси. Сьогодні, коли ми говоримо щодо плану, який був 28 пунктів, ми ділилися детально з президентом Трампом нашими думками на останній зустрічі в Мар-а-Лаго. Його команда вважає, що Путін готовий до компромісів. І слідством цього є зміни пунктів з 28 до 20. <clears throat> Я тут не повністю погоджуюсь. Так, може і в діалозі, тут президенту Трампу краще знати, в діалозі з президентом Трампом Путін говорив про якісь компроміси, а щодо 28 і 20 тут багато роботи зробила саме наша сторона. Так, і ми робили все можливе, щоб змінити абсолютно речі, які не піддаються або логіці, або реальності, або точно ми не можемо йти на компроміси в деяких речах. Тому ми там, де є, ми маємо компромісний план, в якому ще немає компромісів по двох пунктах. Тому і говоримо 90% зі 100%. На що готова Росія, ми побачимо. Що стосується виборів і референдуму, по-перше, я постійно говорив про те, що дуже складно зробити вибори під час війни через безпеку і закон. Але не може бути жодних причин, які зупиняють нас в дипломатичному треку. І я не хочу, щоб ми були звинувачені американською стороною, що Росія йде на якісь компроміси, а Україна не йде. Тому я сказав, ми готові до виборів, але якщо під час війни, допомагайте нам щодо ceasefire. Окремо допомагайте нам щодо підтримки інфраструктури для проведення виборів. Це також частково відповідь на ваше запитання, а як будуть люди голосувати? Питань більше, ніж відповідей.
І тому я сказав нашим парламентарям, ви повинні готувати цей трек. Це не значить, що вони будуть, але готувати цей трек нам потрібно. Може так статися, що війна буде продовжуватись, якісь події будуть продовжуватись і якісь вимоги можуть бути. Це не значить, що Україна повинна йти на вимоги Росії. Ми суверенна держава, але тим не менш ми маємо знаходити якийсь компроміс, щоб не втратити Америку в переговорному процесі, не втратити партнерів. Я маю на увазі, безумовно, дуже важлива позиція Європи. Це щодо виборів. <clears throat> Я просто фіксую, що ми готові до цього. І ми готові зробити з нашого боку все. Я не тримаюсь за крісло і не буду. Якщо це допомагає нам закінчити війну, давайте це робити. Друга історія стосується референдуму. Що стосується референдуму, є складні питання. І я не вважаю, що хтось в нашій державі, парламентарі тощо, можуть вирішити всі сенситивні такі питання. І треба дати можливість народу обрати, чи це їм підходить або не підходить. Але знов-таки, ще раз підкреслюю, це точно не обов'язковий шлях. Просто не обов'язковий шлях. Тому що після підпису президента або окрім підпису президентів є ратифікації парламентів. Безумовно, ратифікація парламенту може бути тієї чи іншої угоди. Але якщо це дуже складна угода, я не впевнений, що парламентарі готові до таких рішень. Є деякі речі, ну, дуже, дуже непрості. Але ми ще не дійшли ні до виборів, ні до референдуму. Давайте зробимо всі документи, гарантії безпеки, не розуміючи, що у вас є чіткі гарантії безпеки, як можна робити інші кроки. Тобто це важливо. Це унеможливлює повторення агресії з боку Росії. Конкретика потрібна.
Associated Press.
Пане президенте, два питання коротких. Сьогодні пан Бевз ще раз озвучив про те, що будуть європейські війська на території України. А що вони тут будуть робити конкретно? І друге, чи могли б прокоментувати ситуацію в Венесуелі?
Що стосується європейських військ, ще раз повторюю, щодо питання коаліції охочих, ще не зафіксовано остаточний документ з усіма деталями. А це важливі деталі, про які ви кажете, присутність. Безумовно, для нас важлива присутність. І знов-таки, безумовно, не всі готові на це.
І є ще такий парламентський вимір всього цього, тому що навіть якщо держава, лідер або група готова до тих чи інших рішень допомогти Україні, навіть військові готові бути присутніми, треба згідно Конституції багатьох країн, до речі, Європи, підтримка парламенту таких дій. Тому ми не можемо відповідати, чесно, за парламенти інших країн. Але присутність – один із важливих факторів коаліції охочих. Чесно, як президент говорив, навіть існування самої коаліції залежить від того, чи готові активізувати свою присутність ті чи інші країни. Якщо вони зовсім не готові, це не зовсім коаліція охочих. Далі, що там є деякі держави, згідно своїх внутрішніх законів, конституції своїх держав, вони в принципі мілітарі вам не можуть допомагати військовою складовою, але допомагають санкційно, фінансово, гуманітарно тощо. Тобто є різні країни в коаліції охочих. Головуючими є Британія і Франція. Ось їх присутність військова, вона обов'язкова. Що вони роблять? Ну, дивіться, окрім передусім контролю, моніторингова складова щодо ceasefire. Сьогодні будемо казати припинення вогню, а це остаточне закінчення війни або не остаточне, ми ще з вами не знаємо, бо документи не підписані. Тому говоримо про припинення вогню. Чому саме про цей момент? Тому що це процес закінчення війни. А припинення вогню – це сигнал, коли відкривається робота коаліція охочих. Тобто присутність буде фактично одразу після припинення вогню. Тобто моніторинг припинення вогню і багато різних речей, підтримка нашої армії засобами, і ми говоримо не про фінанси, а про зброю, технології, розвідка, багато різних речей. Тобто є тренувальні місії і багато деталей, які повинні, в принципі, гарантувати Україну безпеку на суші, на землі, я маю на увазі в морі і в небі. <clears throat> Багато векторних гарантій безпеки. В принципі, всі деталі або більшість деталей будуть відкриті. Якісь, напевно, будуть закриті, які пов'язані з роботою, спільною роботою розвідорганів наших. І ще що ви Про Венесуелу?
Про Венесуелу.
Ну, як тут відреагувати? Ну, що я можу сказати?
А можна з Путіним?
Якщо можна, да, так, з диктаторами, ось так, то Сполучені Штати Америки знають, що їм робити далі. Дякую.
Новини Live.
Да, дякую за цю можливість. Пане президенте, ви говорите про велике перезавантаження, в тому числі і у військовому секторі. Чи, зокрема, планується заміна головнокомандувача Сирського, власне, в даному питанні? Чи можна взагалі деталі перезавантаження у військовому секторі? І цікавить ваша точка зору, зокрема, щодо онлайн-голосування, як ви відноситесь? Дякую.
Що стосується перезавантаження, як я вам сказав, всі процеси Кабінет міністрів, правоохоронна система, система безпеки, Міністерство оборони, а із Міністерства оборони виходить, окрім виробництв Укроборонпрому, то що виходить, безумовно, і Збройні Сили України. І ми говоримо про кроки один за одним, а не говоримо, що сьогодні ми готові замінити головкома. Сьогодні заміна головкома не передбачається.
І ваша точка зору щодо онлайн-голосування?
Онлайн-голосування? Я дуже хотів, коли у нас почались виклики ковіда, це було ще до повномасштабного вторгнення. Я дуже хотів, я звертався до депутатів, я говорив їм, що мені здається, сама ситуація, хоч вона і не позитивна з ковідом, багато людей постраждало, але сама ситуація нам дає можливість технологічно спробувати відповідні кроки. Давайте зробимо зміни законодавства. Я хотів почати з того, що давайте зробимо онлайн-парламент. Я завжди за це виступав. Я вважав, чому? Тому що на початку ковіду я це зробив з офісом, це був онлайн, і я це зробив з Кабміном. І всі ми між собою спілкувалися і працювали. Напевно, люди вже забули, але нам це дуже допомогло під час повномасштабного вторгнення. Дуже сильно допомогло, коли інституційно і нічого не працювало, у нас вже працювали всі онлайн-формати. Абсолютно, через те, що ми під час ковіду були готові. І тоді під час ковіду я дуже хотів, щоб наш парламент максимально працював онлайн, щоб він не зупиняв свою роботу і не уповільнював законодавчий процес. Ніхто також цього, напевно, вже не пам'ятає, але вони були уповільнені. І це дало нам точно можливість дуже швидко рухатися під час війни в парламенті. На мій погляд, також ці процеси були не швидкі з самого початку вторгнення. Ну, це, зрозуміло, інший виклик, я не порівнюю з ковідом. І так само, коли ти запроваджуєш такі технології, вони дають тобі відповідь, чи можна йти далі. А що таке далі? Ну, а далі це не тільки інституції, які працюють, але і вибори лідерів цих інституцій можна, напевно, зробити онлайн, що дає можливість, ну, ми думали, а раптом цей ковід буде дуже довго, тощо. Ну, треба робити. На мій погляд, якщо б ми тоді це зробили, сьогодні не було б питання щодо виборів під час війни. Якщо б тоді були б зміни законодавчі під час ковіду, всі б розуміли, що це працює або не працює. Тому під час ковіду можна було це спробувати, не такі були ризики. На сьогодні мені сказати це Складно. Які повинні бути вибори? Безумовно, напевно, онлайн формат допоміг би людям, які за кордоном, тому що їх багато. Але передусім пріоритет був би для тих людей, хто у нас, для наших військових, які на фронті. Якщо ми говорили про вибори під час війни, безумовно, люди, які на фронті, які, ну, не мають можливості голосувати <clears throat> в тому форматі, в звичайному форматі, через те, що у них причина найголовніша, вони захищають державу. Напевно, онлайн працював би. Сьогодні цього немає. Законодавчих змін таких немає. Я давав сигнали щодо напрацювання, в принципі, які можуть бути вибори зараз. Під час війни, під час ceasefire, не під час ceasefire, під час, наприклад, коли це закрите небо тільки. Наприклад, війна, на жаль, продовжується, але є домовленості часткові, що референдум або вибори проходять під час того, що в нас немає ракетних, дронових тощо різного характеру таких ударів. Чи це можливо? Всі мої сигнали я передав нашим парламентарям. Я поки що відповіді не отримав. Дякую.
Наступне запитання. ZIK TV, SIK TV. Правильно вимовляю.
Доброго вечора. Дуже дякую за можливість поставити питання. SIK TV, Португалія. Пане президенте, ви казали тільки що, що є два шляхи до миру, і що перший шлях – це якраз цей, що ми проходимо зараз, це дипломатія. На вашу думку, які важелі впливу можуть наші партнери, українські партнери прийняти, Сполучені Штати, звісно, в цьому списку, щоб змусити або щоб натиснути, зробити так, щоб Росія підписала ось ці документи?
Розмовляти. Розмовляти не просто по телефону, а розмовляти з санкціями, розмовляти військовою підтримкою України. Багато процесів уповільнено щодо ППО, наприклад. А русські це прекрасно знають, орієнтуються, бачать багато речей. Тиснути Сполучені Штати Америки, ну, хочеться, щоб тиснули сильніше. Хоча, скажу вам чесно, команда їх працювала дуже багато з нашою командою впродовж грудня місяця. Реально дуже-дуже багато, я за це їм вдячний. І я не вважаю, що є реальна швидка альтернатива тому діалогу, який зараз є.
Який може бути альтернативний шлях? Це Сполучені Штати не хочуть, і тоді Європа бере головування цього процесу. Але чи він швидше, ніж американський? Впевнений, що ні. Чому? Ну тут же дійсно багато всього напрацьовано, і нам треба поважати роботу людей і поважати час, тому що кожну хвилину люди страждають в Україні передусім. І тому я вважаю, що альтернативи цьому немає. Я просто не вважаю, що ми повинні жити просто в форматі альтернативи цьому немає і нічого не готувати. Ось я вважаю, це проблема. <clears throat> Тому і треба паралельні треки також будувати. Дякую.
Давайте, будь ласка, останнє запитання, так, ваше.
Ірина Кожухар, Укрінформ. Пане президенте, скажіть, будь ласка, станом на сьогодні, чи є застереження від міжнародних партнерів на використання їх зброї для діпстрайків? Якщо є, то які саме країни не дозволяють використовувати таку зброю? Дякую.
На мій погляд, дякую за запитання, ми перейшли в фазу, коли те, що у нас є, те ми використовуємо. А те, що не можна використовувати, нам не передають.
Дякую.
Дякую.
На цьому можемо завершити. Дякую, пане президенте.
Дякую.
Дякую.
До побачення.